Запрошуємо до одного з наших найграндіозніших проєктів інноваційного містечка ITown. Розпочнемо із секції А. Зараз працюємо над оздобленням вхідних груп та коридорів, а також працюємо над інженерними мережами. На майданчику секції Б формуємо каркас і вже найближчим часом завершимо другий поверх, не враховуючи підземні. У цій секції також проводимо інженерні мережі. На будівництві ITown будинок С кладка зовнішніх та внутрішніх стін з другого по дев'ятий поверх готова. Та ми не зупиняємося і продовжуємо будувати далі. Загалом комплекс уже має частково обрис, отож ми можемо уявити, яким містечко буде по завершенню будівництва.